Отже, другий варіант легального заробітку – це власний бізнес. Що дає власний бізнес? Людині, котра його веде, котра розпочинає себе, котра самовиражається. Передусім, це можливість дійсно власного вибору, це свобода в прийнятті рішень, це робота без начальника, це робота, котра може дозволити вам отримувати значні доходи, такі доходи, які би ви хотіли в своєму житті. Також це зручний графік роботи. Проте цей графік роботи може заповнити все ваше життя, тому що ведення власної справи, воно вимагає від людини повністю занурення у бізнес. І, як правило, люди, котрі починають свій бізнес, вони їм живуть. Навіть є такий вираз – одружений на власному бізнесі. Це означає, що такого підприємця дуже мало вільного часу. Так, є велика свобода, але часом ця свобода не компенсовує можливостей відпочинку, проведення часу разом зі своєю родиною або не дозволяє мати хороші хобі, тому що весь бізнес поглинає весь ваш час. Отже, ви можете в бізнесі ще зазнати великої конкуренції. І по великому рахунку, якщо ви у бізнесі, ви повинні бути професіоналом або дуже добре знатися на тій сфері, в котрій ви відкриваєте свій бізнес, або мати виключні навички, котрі відрізняють вас від конкурентів. Отже, це говорить про те, що в бізнесі ви повинні мати щось ексклюзивне, те, що відділяє вас від інших людей. Якщо ви готові працювати над собою, якщо ви маєте наявний капітал або хоча б стартовий капітал, то бізнес для вас.